Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Тіло у водоймі і загибель на заробітках. Про це та інше далі. Мешканець Борщівського району знайшов у воді тіло свого друга. п'ятнадцятого березня чоловіки пішли порибалити до річки у Скалі Подільській. Один із товаришів пішов трохи далі, а коли повернувся, друга на березі річки не побачив, лише його верхній одяг, а пізніше помітив у воді бездиханне тіло і самого товариша. Під час лісової пожежі на Борщівщині мало не згоріла жінка. п'ятнадцятого березня у селі Більче-Золоте горів сосновий ліс. Вогонь знищив підстилку у сосновому лісі на площі нуль цілих п'ять десятих гектара, пошкодив дерева сосни на такій же території. Окрім цього, шістдесятирічна мешканка села отримала отруєння. Лише за вихідні на Тернопільщині близько двадцяти разів горіла трава. Рятувальники застерігають не використовувати відкритий вогонь у вітряну погоду і дотримуватися правил пожежної безпеки. На будівельних роботах у Польщі загинув тернополянин. Мешканець Чортківського району із колегами проводив реставраційні роботи біля королівського замку на Вавелі у Кракові. Але в якийсь момент відбувся зсув землі, і сорокап'ятирічний чоловік потрапив у завал. Звідти його витягували рятувальники. Протягом години чоловіка намагалися реанімувати, але, на жаль, врятувати його не вдалося. Аварія на Микулинецькій у Тернополі. Фото і відео Д Т П із вантажівкою і легківкою нам надіслав читач Юрій. А вже у патрульній поліції нам розповіли, що аварія сталася через неуважність водія КАМАЗа. Ним керував сорокап'ятирічний чоловік. Він не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості і дистанції. Внаслідок цього на авто в'їхав у Део Сенс, за кермом якого був двадцятидев'ятирічний чоловік. На щастя, у Д Т П ніхто не постраждав, водії відбулися лише технічними ушкодженнями автівок, а кермувальник КАМАЗа ще й штрафом. Крадений подарунок. У Тернополі чоловік так хотів зробити коханій жінці подарунок, що вирішив його вкрасти. Чоловіка підозрюють у крадіжці парфумів у магазині на вулиці генерала Тарнавського. Зловмисника зафіксувала камера відеоспостереження. Тому якщо ви впізнали його, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані.
Давайте створювати програму «На гарячому» разом. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте їх нам на електронну пошту або на наші сторінки у соцмережах. І тоді ваші матеріали побачить вся Тернопільщина. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!